Зустріли ми нашого тата. Вон моя. А куди відвернулася? Кобилиця. Тоже замерзла. Ось Артем.
Я не фотогенична.
Ой, ідемо зараз в наш грітися. Тут дуже теж холодно. Ну, нічого. У нас вдома вчора сніг зривався. Оце таке дерево садила собі, яке ви його. Ось оце дерево. Ось о. Ідемо на третій етаж. Холодно. Ми ще в електричці перемерзли. Давай, давай, піднімайся. Ти теж піднімайся. Мама. Ідемо ми. Ідемо, йдемо. І зараз будемо йти в АТБ. Хорошо, хоч оділа я зимній костюм. Ё-моё, чуть не впала.
Это внутри под крышей.
Йдемо. Заходимо вже тепленько. Не знаю, мені оці квіти такі красиві. Я собі хочу додому такі взяти. Зараз дойдемо, трошки погріємося і підемо в АТБ.